Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Нарешті до нас завітала зима. Зима багата на свята, а найперше та й найулюбленіше є свято. Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час святого Миколая. Знають діти Миколая, добрих, чемних поважає. Гарним дітям у панчишку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому різку під подушкою ладнає. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая. Пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Знає святий Миколай, що всі діти чемні й добрі. Знає, що всі українські діти мають добрі серця, люблять рідний край, Україну. Святий Миколай про всіх все знає. Адже святий Миколай завжди на боці менших, скривджених, беззахисних. Він не тільки обдаровує гостинцями, допомагає в біді, але й навчає, як бути добрим, чемним і розумним. А які подарунки дарує святий Миколай найчастіше дітям? Солодкі подарунки, цукерки. Давайте допоможемо наповнити мішок святого Миколая цукерками. А малювати ми будемо ось таку смачну цукерку. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати. Молодці!
Для роботи нам потрібно взяти пів аркуша паперу, гуашеві фарби жовтого, зеленого, червоного кольорів, водичку, пензлик, ватну паличку та ваше бажання малювати. Спочатку візьмемо пензлик трьома пальчиками до залізного чобітка, вмочимо у водичці та наберемо зелену фарбу. І намалюємо маленький круг та зафарбуємо. Добре помиємо пензлик і навколо зеленого круга намалюємо червоне коло. Ось так. Знов добре миємо пензлик, набираємо зелену фарбу і навколо червоного кола малюємо зелене коло. І так робимо декілька разів. Ось у нас вийшов такий гарний круг. Жовтою фарбою намалюємо паличку для цукерки. Зверху вниз кладемо ворс пензлика і рухаємось. Ось так. А зараз ми з вами прикрасимо нашу цукерку. Намалюємо на зеленому кольорі ось такі от смужки.
До усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий
За допомогою ватної палички на червоних смужках намалюємо крапочки. Ось так.
Ось яка цукерка вийшла у мене. Ми з Святим Миколаєм чекаємо на ваші цукерки. До нових зустрічей, малята!